Зображення, от, які тут е, задають власне динаміку. І це маленькі історії того періоду, або ті, що фактично були, або легендарні, як, скажімо, про Сковороду. Нібито Катерина прислала до нього свого чиновника, і той його закликав поїхати в Петербург, і Сковорода нібито сказав, що мені ця дудка і вівця дорожче царського вінця. Було воно було невідомо, легенда красива і дуже добре символізує суть сковородіанства як вчення, ці от самоцінності духовної, ще й національної. І тому ця історія тут є, наприклад. І це дозволяє, знов-таки, емоційно закріпитися і знайти в душі оці от ілюстрації, які тебе будуть вести, вести історичним полотном, і е, там, де знання вже буде переходити в переконання. Тому що історичний світогляд – це система переконань. Інформація потім на них лягає, їх підтверджуючи.
Комікси малювали художники з п'яти різних міст України: Дніпропетровськ, наш рідний Миколаїв, Чернігів, Вінниця і Львів, і, відповідно, рівне Журавель. Тобто це така була збірна України з малюнку. І, відповідно, вони намалювали їх багато, і ви не повірите, там залишилось навіть місце для тексту. Тобто в цій книжці, крім малюнків, є ще текст, про який ми з вами поговоримо після того, як зробимо невеличку перерву на вірш Сергія Татчина.
На вірш Сергія Татчина. <clears throat>